Привіт! Я планувала це відео записати і викласти ще наприкінці лютого, але життя бентежне, додалося роботи, що мене дуже радує, додалося ще навіть поїздок, і тому накопичилося кілька виробів, навіть вже готових виробів, про які я хочу розказати. Зараз уже початок березня, і тому це відео буде таке об'ємне. Розкажу про те, про що в'яжу зараз, що вже готово. І для зручності це відео буде поділено на кілька частин, і в описі до цього відео будуть тайм-коди з посиланнями на кожну окрему частинку. І ви зможете рухатися і перемикатися за бажанням на якусь іншу тему, одразу на температурний плед або на реглан. Тому в описі під відео шукайте цю інформацію і приємного перегляду.
Светр-хмаринка з мохеру для мене гачком, для мене був чистим експериментом і, як на мене, вдалося цілком добре. Ось так виглядає готовий виріб. Найбільше мені, звісно, подобаються ці прекрасні повітряні рукавчики. Моя ідея колорблокінгу не відпускає мене ще від першого светра гачком, про яке, до речі, є відео на моєму каналі. І тому я вирішила поєднати два кольори. Спинка повністю темна, перед навпіл темний і світлий, і, відповідно, там, де світлий перед, там темний рукав, і навпаки, там, де попереду темні нитки, рукавчик світлий. Нитки у мене були Газал Кід Мохер, світлий відтінок називається шампань, темний відтінок називається антрацит. І гачок у мене був дванадцять міліметрів, я в'язала у дві нитки. На резиночках на рукавах використовувала тонший гачок, гачок вісім міліметрів, і це було дуже правильне рішення. Тому що тепер, коли я вирішу наступного сезону повторити і зв'язати знову хмаринку гачком з мохеру, я оцей прийом з зміною гачка на тонший обов'язково буду використовувати одразу, коли буду в'язати вже і низ. Тому що є в цьому светрику те, що я могла би зробити краще і зроблю краще, якщо буду в'язати наступний подібний виріб. Тому що внизу на основному полотні спинки і переда найнижню цю частинку, цю, як її точніше назвати, окантовочку, <laughs> я дов'язувала вже, коли светрик був готовий.
А резинка тут теж дуже гарно би виглядала, якби вона була зв'язана тоншим гачком. Але я тут в'язала резинку, але тим самим гачком дванадцять міліметрів, і тому вона, по суті, не дуже відрізняється від основної частини светрика. Бо основне полотно я в'язала стовпчиками, напівстовпчиками з накидом, а резинку я в'язала просто стовпчиками без накиду. І якщо це зв'язано однаково товстим гачком, то майже немає різниці. Якби було так, як на рукавчиках, то виглядало би гарніше. Бо тут мені дуже подобається, як воно вийшло. Загалом оці от повітряні рукавчики – це просто, просто моя любов у цьому светрику. Тому цим відео я документую те, що мені вдалося сплести гачком светр-хмаринку. І, як на мене, воно вийшло доволі цікаво. Особливо мені подобається те, як вдалося втілити ідею колорблокінгу і поєднати два кольори. Ще раз покажу спинку. Спинка повністю темна. Перед ось такий двокольоровий. І я рада, що я вирішила в'язати цей светр саме резинкою, а не робити так, як я спершу міркувала і пров'язувала кілька зразків, думала робити щось типу светра сітки або щось інше. Все вдалося дуже добре, мені подобається. Ця нитка м'яка, мені вона не колиться абсолютно, мені в цьому светрику дуже комфортно і за рахунок того, що це мохер, він тепленький. Тому ось така чудова річ тепер у мене є. Отак і живемо.
У лютому було кілька днів, коли я не в'язала свій температурний плед. Нагадую для тих, хто щойно долучився до цієї історії, температурний плед – це виріб, власне, плед, в якому я кожен рядок пров'язую щодня, відповідно до того, якою є температура цього дня. І вибираю колір відповідно до цієї температури. В мене є палітра, палітра і добірка ниточок. Я завчасно визначила, яку температуру, який температурний діапазон, навіть так точніше, позначатиму яким кольором, і відповідно до цього щодня пров'язую один рядок. У лютому кілька днів я не в'язала, тому що, по-перше, я їздила на п'ять днів у відрядження, п'ять днів це разом із дорогою, і за ці п'ять днів я потім після повернення додому пров'язала одразу п'ять рядочків, відповідно до того, яка температура була в Запоріжжі. Я думала про те, що можна теоретично взяти з собою і пров'язувати
рядочок того кольору, якою буде температура там, де я буду в той день, але зрештою вирішила, що хай а, цей температурний плед буде все-таки запорізьким і буде відображати температуру у Запоріжжі. Тому п'ять рядочків потім я пров'язувала за один вечір для того, щоб повернутися до того ритму, який від початку я запланувала. А потім ще був один день, коли я просто забула, що мені треба пров'язати рядок температурного пледа, тому що я була дуже зосереджена на в'язанні светра регланом. Про реглан трошки пізніше у цьому ж відео розкажу, це нова моя історія. Але в мене був вихідний, який я планувала провести суто за в'язанням, розібратися з регланом і максимально багато пров'язати. І я настільки була зосереджена на ньому, що вже ввечері, коли лягала спати, згадала, що я не пров'язала температурний рядочок. Загалом, лютий виглядає дуже гарно. До речі, зараз вже початок березня, і тому я зрозуміла, що я правильно вирішила відділяти місяці одне від одного білою смужкою. І тому зараз, незалежно від того, коли я про це розповідаю, але оцінити рядочки, які, як зручніше взяти, ось так. Оцінити ті рядочки, які відповідають лютому, цілком реально і можливо, і дуже зручно зробити. Це пряжа YarnArt Jeans, і у лютому переважав ось такий світло-блакитний колір і такий світло-бірюзовий, який у палітрі YarnArt називається лазурний. І тому мені лютий, який був доволі морозним, а ці кольори відповідають температурі, яка розташована в межах нуль плюс чотири або ж а, мінус один, мінус п'ять. І навіть одного дня є ось такий темний синій рядочок, темний синій колір, він відповідає температурі мінус шість, яка була того дня. Я фіксую саме денну температуру, і тому, якби тут була ще якось відображена нічна температура, то кольори були би ще темніші, тому що лютий був морозним, але загалом ці відтінки мені навіть нагадують трошки море. І тому такий морозний лютий, сніжний лютий, мені в температурному пледі чимось нагадує море. А от березень вже розпочався цікаво. В березні, буквально от через кілька днів від початку місяця, температура почала швидко підніматися. І зараз сьомого, шостого, так, березня я вже пров'язала рядочки насиченим, красивим зеленим кольором. Ось така пряжа. Мені вона нагадує колір молодої трави. І цей колір позначає температурний проміжок від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, тому що цього року в березні шостого числа вже було зафіксовано плюс шістнадцять.
Цікаві спостереження. Для мене, насправді, в'язання температурного пледа е, найкориснішим видається в тому плані, що це для мене ритуал. Кожного вечора я знаю, що я буду проводити час за в'язанням температурного рядочка. До мене неодмінно прийде кішка, ми з нею будемо сидіти на дивані і в'язати цей плед. І це такий ритуал, який, а наш мозок дуже любить ритуали, і це такий ритуал, який мене заспокоює і врівноважує. Тому навіть уже задля ось такого терапевтичного ефекту варто було розпочати цей проєкт. Черговою вершиною, в'язальною вершиною, яку я вирішила підкорити, для мене став светр регланом. Звісно, гачком. Додатковим поштовхом до того, щоб в'язатися у цю авантюру, для мене стало те, що магазин, де я купую пряжу, минулого року, здається, в грудні або в листопаді, робив знижки на пряжу YarnArt Milano. І я вирішила цим скористатися і подумала, що це знак зв'язати мені ще одного светрика. В цій пряжі дуже хороший склад, вона м'якенька. Тут іде вісім відсотків віскози, вісім відсотків альпаки, двадцять відсотків шерсті і шістдесят чотири відсотки акрилу. І я подумала, що я собі візьму оцей комплект тої потрібної кількості моточків, що треба для в'язання светрика, а там вже розберуся. Коли я буду це в'язати, що буду з ними робити. І от ці моточки лежали, дивилися на мене і казали мені: зв'яжи реглан, зв'яжи реглан. І ще однією причиною, чому мені так хотілося спробувати реглан, було те, що я для себе вже вибрала, що я хочу в'язати на літо. І серед літніх речей є ті, які в'яжуться регланом. І я подумала, ну мені треба опанувати цю техніку, зрештою, навряд чи там буде щось таке аж занадто складне, чого я не зможу зробити. І тому, до речі, нитки, які я вибрала, це такий темно-вишневий колір, номер вісімсот п'ятдесят шість. Мені дуже подобається, вони приємні на дотик і дуже красивий колір. Так от, я взялася за розрахунок реглану, почала гуглити, передивилася купу майстер-класів, і у мене все вийшло. Зараз у мене вже є ось така, можна навіть сказати, футболка в'язана, тому що, в принципі, в такому вигляді, як вона є зараз, це вже може бути готовою річчю. За тієї умови, тільки що мені треба светр, тому все-таки треба дов'язувати рукава. Але теоретично, я так собі думаю, на літо ось таким способом цілком можна щось зв'язати. Звісно, з якихось таких літніх ниточок, можливо, бавовна, можливо, щось іще. Як я розрахувала реглан? Що у мене у підсумку вийшло? Дуже такі, мені дуже подобається, як у мене вийшли регланні лінії.
Вони красиві. Загалом я все в'яжу зараз поки що все полотно стовпчиками з накидом. На рукавах, на рукавах, які підуть далі, <laughs> буду додавати, буду пробувати якось урізноманітнити цю всю історію, але перед і спинка будуть такими гладенькими, просто стовпчики із накидом. Мені подобається, як все виходить, дуже гарний колір. І реглан у мене вийшов, власне, що стосується розрахунків, у мене вийшло так, що я, передивившись купу майстер-класів, перечитавши, передивившись всякі формули, у підсумку я набрала дев'яносто чотири петлі. Я поміряла, скільки мені треба, щоб пролазила моя голова, щоб мені було комфортно, і набрала саме таку кількість петель – дев'яносто чотири петельки. З цієї кількості чотири петельки я залишила як ті місця, звідки в мене будуть виростати регланні лінії, і лишилося, відповідно, дев'яносто петельок. Ці дев'яносто я поділила на три, вийшло по тридцять. Відповідно, тридцять петельок у мене попереду, тридцять петельок – це в мене спинка, і тридцять, які лишилися, я ще раз поділила на два, вийшло по п'ятнадцять. І, відповідно, ось ця частинка, яка від горловини почала виростати у рукавчик, це від початку було п'ятнадцять петельок. Як воно на мені сидить, мені подобається. Я думаю, що я все правильно вирахувала, і оскільки це светрик, то я потім вже в готовому виробі ще буду цю горловину обробляти. Поки що не знаю як, можливо резинкою, можливо ні. За доброю традицією, очевидно, я горловину буду переробляти двічі, бо в усіх светриках, які в мене вже є, я горловину з першого разу не вгадую. В першому светрі, який я в'язала теж гачком, я горловину переробляла двічі, навіть ні, тричі навіть я її переробляла. В светрику з мохеру, в оцій хмаринці, про яку я на початку відео розповідала, горловина там човником, і я теж її двічі переробляла, хоча, ну, здавалося, ну, що там просто треба було її обв'язати, але все одно довелось робити двічі. Тому я думаю, що і в цьому а, такому вишневому светрику я вже знаючи наперед, що мені доведеться горловину переробляти двічі, <laughs> але може бути, може бути таке, що я одразу її зроблю правильно. Чим мені найбільше подобається реглан? Тим, що я в'яжу уже одразу цілий виріб. І я знаю, що мені потім не потрібно буде зшивати бока, плечі, мені не потрібно буде пришивати рукавчики. І вже відчувається масштаб, відчувається оця от всеосяжність того, що я одразу от рядочок за рядочком доповнюю і створюю цілий великий виріб. В моїх планах його дов'язати якнайшвидше, бо я, власне, так навіть от на кілька днів призупинила це в'язання, щоб У відео показати те, яким він є зараз, без рукавчиків. І потім швиденько дов'язати рукавчики, доточити, скільки потрібно ще низ, і так, щоб я в березні ще в ньому встигла походити. От. Ну і у всякому разі на наступний сезон, на осінь і зиму в мене вже точно буде ось такий светрик. Тому, тому загалом це в мене буде вже третій светр, який я зв'язала. Всі вони різні, всі вони з різних ниток. І для мене це просто колосальний результат. Я ніколи не думала, що буду так багато в'язати, бо попри те, що багато роботи, багато всіляких справ, але я реально щодня виділяю час спеціально для в'язання. Це для мене дуже цікава, корисна і така терапевтична штука. В одному із попередніх відео я розповідала, що гачкування для мене – це та річ, яка дає мені упевненість у завтрашньому дні. І тому планувати в'язання виробів на літо я розпочала одразу в лютому. І почала безпосередньо вже втілювати свої ідеї в життя. В мене в моїх збережених ідеях була ось така схема в'язання, зараз ви побачите її на екрані. І я все думала, що мені зробити таким способом. Мені дуже подобаються ці квадратики, які мали вийти за цією схемою, така клітинка, такі віконечка. І все склалось докупи, коли одного разу я пішла в магазин по пряжу для светрика чи температурного пледа, очевидно, і вирішила подивитися, що є з бавовни, що є з таких літніх ниток, і побачила ось ці прекрасні шоколадні нитки. Це Ярнарт Бегонія, це мерсеризована бавовна і шоколадний відтінок. Зараз я знайду, який це номер. Номер сімдесят сім. Коли я побачила ось ці нитки, оцей прекрасний шоколадний колір, то я зрозуміла, що це стовідсоткове попадання в ціль. Що ось ця схема з цими квадратиками і оцей шоколадний колір – це те, що я назву умовною назвою шоколадна бавовна. Або бавовняний шоколад, можна і так, і так. І це буде а, сорочка на літо І, можливо, навіть ще буде спідниця до цієї сорочки от такого ж кольору. Тож я почала в'язати зразочки, пров'язи, як кажуть більш професійні майстрині, для того, щоб зрозуміти, якої щільності вийде ця в'язка. Гачок я взяла той, який у мене зараз активний в роботі, я в'яжу цим гачком і температурний плед, і светрик регланом я ним в'яжу. Це гачок чотири з половиною міліметри. І вийшло так, що цей гачок і для цього мого шоколадного проєкту теж вийшов найзручнішим. Спершу я спробувала в'язати цими нитками за цією схемою в одну нитку. Воно вийшло доволі гарно, але занадто тонко, занадто якось легко. Мені хотілося, щоб в'язка була більш щільною, щоб а, у підсумку в'язання вийшло більш жорстким. І тому я взяла а, цю пряжу у дві нитки і ось, власне, така штука в мене вийшла. Мені ця, за цією схемою, цими нитками, отаке полотно нагадує плиточки шоколаду. І це так мило. Ще одна причина, чому я вирішила в'язати в дві нитки і чому, власне, в мене була мета зробити таку більш щільну цю річ, тому що сорочка, яка е, буде в мене вже готовим виробом от з цих ниток цією в'язкою, вона буде другим шаром. Тобто я буду її носити не як блузку, не як е, е, перший шар одягу, а я буду її носити поверх майки, або, можливо, футболки, або, можливо, якоїсь сукні. І тому вона, як другий шар одягу, має бути щільнішою, аніж перший. Якщо вона буде такою тонкою і надто повітряною, то вона не виглядатиме так ефектно, як вона виглядає зараз у такому виконанні. В лютому в мене була поїздка до Тернополя, і мені довелося їхати доволі довго поїздом. І я думала про те, що мені взяти з собою, а в роботі в мене температурний плед, де ціла валіза різних моточків, і я не планувала в'язати плед десь у від'їзді. Плед – це локальна історія. І в роботі в мене реглан, який я в'яжу і міряю, і перевіряю, щось там, можливо, змінюю. І у поїзді реглан мені було би не дуже зручно в'язати, тому що в мене не завжди була би нагода це поміряти, подивитися, переробити, прикинути. Словом, реглан зручніше було в'язати вдома, я його лишила. Але мені треба було щось взяти з собою, бо тепер для мене в поїзді час, коли я не сплю, тобто в денний час поїздка – це обов'язкове гачкування. І я обожнюю в'язати в поїзді, це так класно, мені так подобається. Я вмикаю в навушниках музику, або якийсь подкаст, або якесь відео завантажую завчасно з Ютуба і в'яжу, і в мене доволі швидко це виходить. Якось оце от ритм поїзда сприяє тому, щоб комфортно працювати, бо в'язання – це ж теж певний ритм. Ми коли в'яжемо, робимо ці петельки, стовпчики, і тому це теж діє заспокійливо на нашу нервову систему. Так от, власне, оцей от фрагмент, який у мене вийшов, я почала в'язати спинку. Це буде спинка у майбутньому. Оце те, що я пров'язала за, е, виходить так, майже дві доби. Тобто дорога туди майже доба, і ме-, дорога назад, вона була менша по часу, коротша. Але, як на мене, це доволі е, хороший результат, бо я не аж так швидко в'яжу. От, і тому доволі хороший результат вийшов. У всякому разі, мені дуже подобається. І у мене це в'язання було ось у такому мішечку бавовняному, власне, там лежать два, двоє, два моточки ниток, з яких я отак от акуратно витягувала. І сюди ж я поклала потім вже оцей зв'язаний фрагмент. І зараз, коли перед відео дістала, а воно пахне поїздом. І тому, і тому я оцю річ, яку я дуже е, хочу втілити от до того періоду, коли буде погода дозволяти носити, носити таку річ, вона буде одразу така заряджена на класні мандри, на приємні емоції, на новий досвід. От, тому дуже сподіваюся, що встигну все зробити. І весна, літо у мене буде з отаким от шоколадним комплектом. Якою буде спідниця, поки що складно мені сказати. Але мені дуже хочеться зробити комплект, щоб була така сорочка, яку я буду носити як верхній шар на майку, наприклад, і коротка спідниця. Сподіваюся, що все вийде, буду тримати вас у курсі. Дякую, що подивились це відео. Я пішла в'язати, тому що є ще одна цікава ідея, яку мені хочеться дов'язати і в наступному відео вам розповісти. Тож, до зустрічі!